Вітаю всіх і так, Харків, обстріли небезпеки на тиждень з 22 по 28. Харків, небезпеки, обстріли на тиждень з 22 по 28 липня. Що в нас там? Так, багато ілюзій, самообману. Обережно околиці, відразу скажу. Все, що пов'язано з навчальними закладами, з ресурсами і тим, ну, подібними. Околиці міста обережно і не будьте в ілюзіях, що вже все добре, не будьте. Це самообман, відразу скажу. Тепер Харків, обстріли небезпеки з 22 по 28 липня. Харків, обстріли небезпеки. Що нам покажуть? Справедливість вже виходить. Знову паж Пентаклів виходить. Так, і туз мечів. Дивіться. Ситуація вже не така погана, як була, але цікавить по справедливості. Це юридичні установи, такі державні установи, серйозні установи, може бути. Далі, як я і казала, навчальні заклади також обережно. Дуже обережно. І беру цю колоду. Харків з 22 по 28 липня обстріли небезпеки. Харків, обстріли небезпеки з 22 по 28 липня. Так, що ця колода каже? Дев'ятка мечів. Важко, напружена ситуація, розгін. Але вирішення ситуації, пропозиції, нові результати на цю тему. На тему обстрілів дуже багато роботи відбувається. Таємної роботи, таємна, багато таємного. І ще, якщо казати про обстріли, це світло, енергетика світло. Все, що пов'язано зі світлом. Обережно заряджаємо павербанки, розуміємо, що можемо ще сидіти без світла, і це факт. Тому майте на увазі. В принципі, ситуація непогана. Райони, які виходять на околиці міста, також майте на увазі, що вас там щось може цікавити ворога. Взагалі ситуація більш-менш стабільна.